Друзі, всім привіт! Що там, давно не було від нас контенту такого цікавого. Іду ось так на риболовлю. Таку цікаву місцину знайшов. Зараз вам покажу. Тут он там річечка така невеличка, бачите? Струмочок. Тут таке болотце, такий лісочок, пагорби різні. Отаке озерцо. Так. Так що зараз ми попробуємо щось тут зловити. Хоч і написано заборонено та штраф. Ну а що робити? Ми її забирати не будемо, їсти не будемо. Так що зараз буду пробувати. А ось і перший, хто клюнув. А он дивиться, що тут таке плаває. Якісь побільше риби. Ну що, відпустимо його? Окей. Коротше, у мене така палка. Оп, зійшов сам. Так, ну що, тягнемо потроху. Окунці отакі клюють, вже третього зловив. Дрин такий в мене п'ять двадцять. Шнур, звісно, тоненький, флюр товстий і маленька отака вертушечка, я вже третього поймав, зробив закидів п'ять. Що що, відпускаємо і ловимо далі. Так, ну риба тут є. Вон якась плаває, не знаю, що за риба, може зловлю її зараз. Зараз я її підкину туди. Не підкинув. Але розмір, бачите, не такий. Навіть у самому об'єктиві не дуже велика. Дуже цікава місцина. З джерела холодна водичка сюди стікає. Так, а тепер що, я хочу підвести ітог цієї невеличкої такої буквально годинної рибалочки. І біля кожної коряшки я зловив по три окуня. Ну, наприклад, вон коряшка. Там, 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 а так вони валяються. І куди ти підходиш, то штучки три ти зловиш і йдеш до іншої. Потім повертаєшся і знову ловиш. За годинку я зловив десь п'ятнадцять невеликих окунців. Ну, таку дриняку. Бачите, тест у неї зовсім не окуньовий. Але тонесенький нуль шість шнур. Невеличка блешня отака. Коротше, мені сподобалось, буду приходити сюди ще. Кому цікаво, звертайтесь, розкажу, покажу.